Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. На даний момент ми з вами на городі. Сьогодні у відео також покажу зважування яєць перепелиних і розповім, чи вигідне це діло перепілки. Ну і кому цікаво, також розповім, скільки вони несуть яєць за день і скільки з'їдають приблизно так. Зараз я біля своїх динь, бачу, цвітуть, але швидше всього це пустоцвіти. Тому що, як правило, дині формуються на бічних пагонах. Головні пагони треба буде укорочувати, але це я зроблю трішки пізніше. Тому що ще не знаю, як формувати цей кущик. Тільки один, тому мені його шкода. Ось такий. Я розповідав, що покажу, як підживляти кавуни. Не вийшло це показати, підживляв без вас. <clears throat> Але розповім. На літр настояного курячого посліду на 10 літрів води розводимо. Вода повинна бути не з криниці, а така настояна, щоб не дуже холодна. Тому що потім у рослин <clears throat> стається стрес і вони перестають рости. Ну, на якийсь час, не на зовсім, а на якийсь час. Потім далі, але щоб цього уникнути, краще поливати настояною водою. Навіть оцей кущик кавуна також пішов в ріст. Отаке. А ці вже такі величенькі в мене кавунчики. Повзуть гарненько, кавунчики формуються, тут на цих ще немає. Якраз вчасно підживив, поки вони ще не зацвіли. Ці кавуни ще не цвітуть. Але вже кущі гарні. Гарні, великі. І мене це дуже тішить. О, дивіться, і тут зійшов кавун. Я ще такого не бачив. Тут взагалі не було. Я навіть тут не поливав. Не знаю, з якого дива це він зійшов, ну, але є. Тут в мене нічого немає. Не зійшло. Так, і ось кавунчик. Дивіться, який красунчик. Ну, це мій кулак. Ну і ось він такий вже. На даний момент непоганий. Так, тут формуються також кавунчики. Зараз покажу вам. Ось тут є і ось тут є. Так, краще їх не чіпати у період їхнього формування, тому що вони можуть відвалитися. І також ще тут. Це бічний пагін. Я кавуни не пасинкую, тому що в цьому не розуміюся, і краще взагалі, хто не розуміється, не чіпати їх, тому що можна наробити трохи шкоди. Тому я не буду краще лізти. Отак поправляю, щоб вони не лізли у бур'яни туди.
І не лізли на іншу частину. Отак. Суто, щоб були отут на свої. Так, цей кавунчик уже також формує зав'язь. Більше тут. А ні, і ще тут є, дивіться, бачите? Два кавунчики вже є на цьому. Тут ще не видно. Ну, кавуни, я скажу, що трохи страждають від спеки. Вони люблять таку погоду, але бажано, щоб були ще й дощі. Ну, на даний момент у нас дощів не прогнозують, тому треба буде, напевно, час від часу поливати. Я сам говорю, і мені дуже спекотно. У нас хоча зараз 6 година вечора, але все рівно дуже пече, дуже. Уже в 9 годині ранку сильно пекло. Так, і ось такий кавунчик є ще тут. Також гарно так розростається, повзе, але ще завязі немає. Тут немає. І в цьому так само немає, бо це найменший був кущик. Вчора картоплю потравив від жуків. Жуків практично не було, ну але бур'яни є. Так, для профілактики. Де-не-де були жуки, але щоб вони не розповсюджувалися і картопля ще не росла, ми вирішили потравити їх. Ось так. Також хочу сьогодні привітати всіх людей з Днем Ангела, чиє ім'я Петро або Павло. Всіх вітаю і мої найщиріші побажання. Так, огірочки тут на цьому городі ще немає, а на іншому, ближче біля дому, вже є гарненькі. Так, слідуючі мої кавуни ще ці покажу, і зараз йдемо з вами до господарства і до перепілок. Ці кавуни, я дуже їх так <laughs> захищаю, оберігаю, тому що мені шкода. Шкода, дуже гарні такі. Ось кавунчик один. Бачите? Так, далі тут іде. Ось отакий. І ось тут найбільший. Ну, з оцих всіх, тому що він перший сформувався. Ось він. Отакий гарненький. Я трішки тут <laughs> прикриваю листям, тому що, щоб вони не спеклися. Ось такий, порівняно з кулаком. Ось, але кавунчики є. Тут ще посходили ті, які я досаджував. Ось, і все чудовенько. Також вже формуються гарбузи, ті ще на кашу, такі як груша, грушоподібні. Тут я ще не бачу, якщо чесно. Але, надіюся, також є. Ой. Ну, не видно.
Так, помідорчики ті, що з ринку, гарненько формуються. Ось це такі, ну вже такі білі скоро будуть помідорчики. Так, також є ось тут. Це наші домашні. Ну, ось такі помідорчики. Це ті, що з ринку ми купляли. Ну, всякі тут попадаються, але є. По цвітній капусті. Капуста в'яжеться, але сонце дуже пече, прям дуже, ну, дивіться, не знаю, що робити, щоб вона не жовтіла. Хто має можливість, досвід, порадьте, тому що шкода. Так, а це ці помідорчики чері, ті, де десяток був. Ну, просто дуже-дуже такі ряснющі. Просто. І ось одна вже така помаранчева. Ось. Так що скоро будемо їсти власну першу помідорку. Так, перед вами яєчка перепелині домашні. У нас є 6 курочок і 2 півники. Решта ми прибрали. 4 півники ми прибрали. Ось. Такі. Яйця не дуже крупні. Не дуже, але ось такі. Зараз з вами порахуємо. Ну, точніше, зважимо. Так, а ну візьмемо ось це, яке тільки що. Ну, 13 грам. Це не найменше і не найбільше. Ну, зараз це візьмемо. 13 грам. Ну, напевно, це трішки замаленько. Це 12, бачите. Ось. 12. Були і більші екземплярчики, але це у іншому лоточку, який ми вже скуштували на салатик. 12 грам. Ну, приблизно 12 грам. Я порахував, що перепілки наших шестеро курочок за тиждень. Зараз субота в нас, шостий день є, знесли 20 яєць. Але одного дня знесли 2, а іншого 3. Ось так. Тому, а так в ідеалі вони несуть по 5 яєць. Якщо на наступний тиждень будуть нести по 5 яєць, 7 днів, то буде 35 яєць. Ось так. Ще чекаю сьогодні врожайчику <laughs> перепелиних яєць і завтра. І, думаю, буде десь так яєць 30. Ну, може менше. Це все залежить від клімату, від корму, і від самих перепілок. Ось так.
Ну, ось так, станом на 6:30 годину вечора. 5 яєць більше не буде. Ось перепілочки. Корм є, корм несучка від компанії Purina. Це не реклама, це просто кажу, яким ми годуємо. Ну, ось так, 2 півники і 6 курочок. Ось так, будемо забирати яйця. Ну, взагалі, одне є тут зовсім маленьке, це ось таке. Таке зовсім мале. А оці решта такі досить гарненькі. Так що так. Ой, чуть одне не викотилось. Так, наші гусочки старші. Ось це вже такий гарний екземплярчик. А ці трішки менші. Зараз покажу наше ще менше покоління. Так, наше ще менше покоління. Але це найменше покоління. А це такі курчатка вилупилися із тих яєць. Це тут, перепрошую, не бройлери, а брами мішані із іншою. Ну, тут курчатка такі густенькі. Це двоє гусенят найменших. І є ще четверо середненьких. А зараз вам покажу. Так, це наші такі індичата. Ось такі гарненькі вже стали, відколи хожуть. Вже такі досить крупні. І ще десь одне біленьке бігає. Ну, ось наші гусенята. Не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Ось отак. Четверо біленьких і ще двоє таких зелененьких. Всього в нас таких гусеняток є восьмеро. Четверо таких сіреньких і четверо жовтеньких ось цих. І троє сірих уже доросліших. Це у нас таке поповнення. А такі вони такі милі-милі. Дуже люблю гусенят. Ось так. Ну, це для прикладу хочу вам показати тушки півників. Тушки півників менші. Десь на грам 200-250 точно. Курочки важать по 500 грам мої, а півники десь по 300 важили. Ну, ось такі половинки. Буде таке. Ну, є одна крупніша ось, і є тут ось така. Так що будемо куштувати перепелині домашні тушки. Ось так. Ну, ось так, за 6 днів перепілочки наші знесли 25 яєць. Ось так. Ну, ще завтра, думаю, буде аж 5. Так, зараз зважимо оці яйця. Вони якісь крупніші, дивлюся, ось так. Це 15 грам яєчко.
Це найкрупніше і зараз одне найменше зважимо. Скільки цікавенько. 10 грам. Ну, ось так. <laughs> Так що перепілки — це вигідно в будь-яких масштабах. Якщо для себе чисто тримати, це дуже класна річ. Як на яйця, так і на ось м'ясо. Так що вибір за вами, я вам розповів, кому цікаво було. Так що так. Наші ці молоднячок бігає. Вже такі досить гарні курочки, півники. Качечки так само. Вже такі гарненькі. Якщо я казав, то ми продали були десяточок качечок, тільки старшого покоління. Старшеньких. Ну і ще десь у нас 30 качечок є. Так що, кому треба, хто дивиться по місцевості, Косівський район, звертайтеся. Ну і на такій прекрасній ноті буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю тільки гарних новин, чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.